Привіт, місто Сенігалія. Одна із головних площ цього міста. Площа називається площа мера. Тут розташований палац мера в давнину. Тут жив мер в цьому от будинку. Зараз закритий, зараз музей. Хочу вам показати візитну карточку міста Сенігалія. Це от Рока Ровереска називається на італійській мові. Фортеця Ровереска. Дуже люблю цю фортецю. Це окраса цього міста. Бачите, в давнину була захищена водою. Це міст. На кожному вуглі оцієї фортеці є такі округлі, як можна сказати, округлі споруди. Да? Прикрашена мрамором, бачите, гербами. Зараз музей в цій фортеці. 15 століття. В цьому відео хочу розказати вам про одного мого знайомого. Він італієць. Розкажу, що з ним трапилося. Ну, ми друзі, ми просто друзі. Іноді ми зустрічаємося. Він непогана людина. Але дивлюся, що як характер він досить такий неустойчивий цей характер. Що з ним трапилося? Якось ми зустрілися, він розказує, що він працює на одній фабриці інженером, да? Йому десь під 60 років, плюс-мінус 60, під 60. І ні, каже, що у нас на заводі мають скорочувати персонал, десь 20 чоловік мають скоротити. І, можливо, його скоротять. Ну, так, можливо. А потім я якось пишу йому: привіт, як справа? Він мені пише так собі. Ну, я зрозуміла, що щось не так. Кажу, а що сталося? Він каже, мене звільнюють. Ну, я не знала, що йому сказати, що відповісти. Якось постаралася його втихомирити, обнадіяти. І бачу, що людина от дійсно впала в якусь депресію, стрес. Питаю на слідуючий день, ти спав, погано спав, погано спав, переживає.
От, а потім ми якось зустрілися і спитала, коли ж тебе звільнять? Це йому повідомили про це в кінці червня місяця, да? І мають його звільнити десь до кінця оцього року. В кінці цього року його має. Ну, 1 січня він має вже бути звільнений. От півроку, да. За півроку можна знайти не одну роботу. Людина в депресію впала. Ну, я розумію, що вік 60 років не так легко знайти роботу, але є великий плюс. У людини є великий трудовий досвід. Ну, 30 років, 35, я не знаю. 35 років в середньому, да? Великий стаж, великий досвід роботи. Це вже плюс, як для мене, да? Він починає шукати роботу, розсилає свої резюме. І буквально за тиждень йому зробили, він пройшов оцих три співбесіди. Навіть три вживу, а одну співбесіду він пройшов онлайн. Ну, в онлайн із-за того, що далековато, і він каже, там шансів практично мало через те, що оця фірма Electrolux шукає на своє виробництво інженера, да? І там велика конкуренція, так, 20 чоловік на сьогоднішній день вже проходили співбесіду. І шансів йому знайти там роботу не такі великі ці шанси. А три інші зацікавилися його кандидатурою. І от він вчора провів дві співбесіди, і дві співбесіди, ну, це вже після, як сказати правильно, повторно. Вже йому говорили, запропонували роботу конкретно, вже обговорили ціни, зарплату. От. І він зараз думає. І він вважає, що ще на слідуючому тижні ще третя оця ж організація запропонує роботу йому, і там зарплата буде більша, чим йому пропонують зараз вже. Крім того, я його спитала, а зарплата, тобі пропонують зарплату більшу, яку ти зараз отримуєш? Да. Що людина загубила? Я думаю, нічого. Можливо, і краще, що його звільнюють, так? Можливо, і краще. Можливо, він знайде кращу роботу з більшою оплатою, з кращими умовами праці.
До чого ці депресії, до чого ці переживання? Я кажу, що не робиться, то до кращого. Я в Італії 13 років, і мене в свій час звільнили без 15 днів, оцього preavviso називається, preavviso, роботодавець, перше, чим тебе звільнити, має тобі дати бумагу, на якій ти маєш розписатися, що на протязі 15, через 15 днів тебе звільнює роботодавець. Це такі закони в Італії. Мене звільнили, хоч я працювала по закону, то, що називається в регулі. Мене звільнили без цих 15 днів preavviso. Предупреждення на російській мові, українську мову, Боже, вже й не можу сказати, да? І я вижила. Да, я спочатку впала в якийсь стрес. Було питання, куди йти, що робити, куди мені податися, як можна з людиною так поступити. Але нічого. Я сказала хай цим роботодавцям, Бог буде суддя. І я вижила, а людина впала в депресію. Не знаю. Звичайно, неприємно, коли тебе звільнюють, ти віддаєш частину себе, свій час, свою енергію, свої сили. І в один день отак тебе отак, як скажуть, викидають. Звичайно, це неприємно. Але що робиться, то до кращого. Мені шкода, що цей мужчина так реагує на от такі виклики життя. Це просто виклик життя. Я надіюся, що він від цього звільнення нічого не загубить. Це моя думка. Я надіюся. Таке. Що не робиться, то до кращого. Життя продовжується. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Сенігалія, Італія.